Чудо сані прилетіли, скакуни в тих санях білі, їде у санях цариця, білокоса, білолиця, рукавом махає, сріблом все скриває. Так, дітки, зараз до нас прийшла пора року зима. Зима має 3 місяці. Перший – грудень, другий – січень, третій – лютий. Кажуть, грудень – ворота зими, січень сече рік навпіл, а лютий лютує морозами та снігопадами. Ще про місяць грудень кажуть, що він хмурий, студень, частіше стає дуже непривітна погода.
На початку грудня земля ще не встигла повністю охолонути. Своє тепло вона віддала повітрю.
Тому досить часто перший сніг змінюється відлигою, а потім морозом. Спочатку сніг падає пухнастим і легесеньким, та полежавши кілька днів, він стає міцним і твердим. День скорочується. Сонечко з'являється все рідше і рідше, все менше тепла і світла посилає землі. Мороз частіше згадує про свої обов'язки, замерзає вода в ставках, озерах, річках. Станьмо на крижину, вона тріщить, нібито попереджає, обережно, я дуже крихка. Яка зима? Зима холодна, сніжна, біла, морозяна, чарівна, гарна, срібна. Як ще можна сказати про зиму? Зимонька зима, зима красуня, зима чарівниця. Зимою падає сніг. Яким словом можна замінити слово падає? Сипле, йде. А як ще можна назвати одним словом? Снігопад. А що робить сніг? Кружляє, летить, стелиться, лягає. Узимку утворюється завірюха. А як сказати інакше? Заметіль, метелиця. Дуже небезпечним явищем зими є ожеледиця. А лід який узимку? Лід гладенький, слизький, холодний, але дуже небезпечний. Як слід поводитися під час ожеледиці? Дуже обережно. Яке явище зими може бути небезпечним? Окремо ожеледиці – це сильний снігопад, худелиця, заметіль.
А зараз, дітки, з вами пограємо в гру "Зима настала". Зима – це дуже тепла пора? Ні. Правильно, зима – це дуже холодна пора. Починається зима одразу після літа? Правильно, ні. Починається зима одразу після осені. Перший зимовий місяць жовтень? Ні. Перший зимовий місяць називається грудень. Зима приносить нам білі дощі. Зима нам приносить білі снігопади. Увага! А пухнасті сніжинки падають із землі на небо? Ні, пухнасті сніжинки падають із неба на землю. Річки і озера не замерзають і не вкриваються кригою. Ні, річки та озера замерзають і вкриваються кригою. Малята, а коли все в снігу, який взимку ліс? Ліс засніжений. А поле яке? Поле засніжене. А дерева які? Дерева засніжені. А будинки які? І будинки засніжені. А стежки які? І стежки заметені. А дорога яка? Дорога заметена. А подвір'я яке? Подвір'я заметене. Сипле з неба перший сніг зіроньками білими, тихо стелить по землі ніжно пишно килими. Отака гарна може бути зима. А зараз на цьому наше заняття підійшло до кінця. До нових зустріч, до побачення!